У столиці Перу розпочалась дванадцятиденна конференція ООН з питань кліматичних змін. До Ліми з'їхалися понад десять тисяч делегатів зі ста дев'яноста шести країн, а також представники неурядових організацій, журналісти та фахівці-екологи. Вони обговорюватимуть можливості скорочення викидів вуглекислого газу в повітря та конкретні кроки для запобігання глобальному потеплінню.
Nunca ha sido tan claro que la ventana de oportunidad para reducir las emisiones se cerrará pronto.
Ще ніколи не було настільки зрозуміло, що вікно можливостей зменшити викиди в повітря скоро зачиниться. Ще ніколи не було настільки ясно видно усі ці переваги для економіки і довкілля, які ми всі можемо мати завдяки швидкій адаптації та зменшенню викидів.
Nunca antes se ha visto con tanta nitidez las múltiples oportunidades de cobeneficios económicos y ambientales que presenta la mitigación y adaptación aceleradas.
На конференцію прибули і корінні жителі країни, які прагнуть привернути увагу світових лідерів до забруднення довкілля та його впливу на життя місцевого населення. Голова Міжнаціональної асоціації з розвитку перуанської Амазонії закликав якомога швидше знайти рішення проблемам глобального потепління. Учасники розробляють спільний проект нової кліматичної угоди, яку ратифікують наступного року на конференції в Парижі. Від дві тисячі двадцятого року цей документ повинен замінити Кіотський протокол. Делегати мають пояснити, в який спосіб їхні країни зможуть зробити свій внесок у вирішення проблеми забруднення довкілля.